Слава Велесу, слава вільним родам! Друзі, що ж, іде підготовка до недільного етеру на YouTube каналі Apostol. Будемо готувати разом прадавні страви. І моя мрія втілилась, я хотів готувати і показувати вже давно. І вона втілилась саме з допомогою вірних товаришів, побратимів, друзів. Я хотів би подякувати Антону за такий чудовий мангал, якого більше ні в кого немає і не буде. Насправді ця річ для мене дуже дорога. Як ви бачите, тут ознаки Морани, ножки знаки Велеса. Шедевр. Також хочу подякувати, брате, обіцяв не називати твоє ім'я. Позивний Молот. Молот, дуже вдячний тобі за казан. Дякую за те, що навіть не спитавши, який я хочу, але вгадав саме такий, як потрібно для цього саме мангалу і шампури. Але, друзі, казан новий, його потрібно правильно підготовити. Це чугун, його потрібно правильно підготовити для того, щоб на ньому готувати. Тому зараз в цьому відео ми з вами будемо правильно випалювати казан. Що ж, перше, що ми будемо робити, це добре відмиємо м'ягенькою мочалочкою та миючим засобом і пательничку, і сам казан. Жуля, привітайся з підписниками. Миємо казанця.
Гей, слава роду, подписники!
Ну і добре змиваємо все. Ну що ж, казанця ми помили. Далі розпалюємо мангал і будемо його прокалювати. Що ж, починаємо процес накалювання. Потрібно, щоб казан дуже добре прогрівся і вигоріло все те, що нам не потрібно.
Що ж, казанок випалився, остиває. Зараз остине, я його витру. І далі знов на мангал. А тепер всі ті самі маніпуляції з сковородочкою, кришкою. Так само накалюємо, вигорає все непотрібне, ґрунт, який наносили, щоб товар не ржавів. Що ж, казан на дні аж поміняв колір. Я його витер. Тепер насипаємо сіль. Що ж, пачка солі. Я думаю, я її використаю так само і на сковорідочку. І тепер розподіляємо сіль якомога ближче до країв, друзі. Далі будемо повертати, щоб повністю обробка солі вібрала все, що лишнє тут. Сіль стає твердою, це дуже добре. Зараз підкинемо дров, дамо температури. Смайлик. Так, повертаємо казан по колу, щоб він добре пройшовся сіллю. По хвилин 10 на вогні. Ну що, друзі, прокалюємо казан. Сьогодні, певно, з пательнею провозимося до ночі. Але благо, що мені допомагає Віктор. Що ти, Віктор, як ти? Як капельки?
Як тобі сказати? Після тих капельок, після тієї контузії, що в мене два рази було на війні, вони мені дійсно допомогли. Бо то, що я хоч зараз легше сплю і, ну, навіть тих снів не бачу, що мені снилися те, що я через що я пройшов.
Дари Велеса, брате. Ну, а тепер сковородочка. Пропалений казан, як ми бачимо. Все дуже добре. Зараз він остине, я його витру. І далі буду зволожувати олійкою. Олійка конопляна. Ось будемо змащувати олійкою. І багато не потрібно. І тоді промазуємо. А тепер покриваємо весь казанець олійкою. Добре змащуємо його. Гарячий. Ех.
Таким чином робимо антипригарне покриття, друзі. Здесь, щоб ніде не заліпало, добре промащуємо. Бо така річ може і по спадку йти. От вже шкварчить пательничка. О, красота.